Бій із бездоріжжям в Івано-Франківську продовжують активно ремонтувати дороги, зокрема під прицілом мікрорайон Пасічна. Тут уже відреставрували асфальтне покриття на вулиці Тролейбусній та оновили перехрестя Галицька-Пасічна, що дозволило розвантажити напрямок до обласної лікарні. А нині взялися ще за низку адрес.
Саме з ініціативи фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській раді була прийнята програма ремонту доріг в місті Івано-Франківську. І сьогодні особливо активно роботи відбуваються в мікрорайоні Пасічна. З року в рік робляться необхідні дороги для того, щоб цей мікрорайон став краще. Сьогодні ремонтується вулиця Хіміків. Розпочалися роботи вулиці Целевича, де сьогодні перекладається каналізаційний колектор і замінюються труби водопостачання для того, щоб потім асфальтувати і не розкопувати цю дорогу.
Також у мікрорайоні Пасічна розпочалися роботи по облаштуванню дорожнього покриття і тротуару до новозбудованого дитсадка. Паралельно завершується ремонт вулиці Пасічної. Тут комунальники вже взялися за облаштування пішохідних тротуарів, подбали і про тутешні двори та прибудинкові території.
Сьогодні в роботі п'ять дворів, це, зокрема, на вулиці Галицька, сто двадцять шість, сто двадцять вісім, сто тридцять, вулиця Целевича, один один А. Будуть здійснені і в всьому місті нашому Франківську, тому що наше місто заслуговує сьогодні на відремонтовані дороги, тротуари і облаштовані двори.
Загалом на облаштування прибудинкових територій та дворів цьогоріч по різних програмах виділено п'ятдесят шість мільйонів гривень.